Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження для вас. Це в нас BMW X5 в E70 кузові, рестайлінг 2012 року з надійним, легендарним, не побоюсь цього слова, трьохлітровим дизелем. Автомобіль в чудовому як візуальному, так і технічному стані. Не потребує жодних вкладень, сів та поїхав в гарному білому кольорі. По комплектації зразу покажу дотяжечки усіх дверей, шторки на дверях, чорний шкіряний салон, стеля з панорамою, чотирьохзонний клімат. Шкіра, до речі, в чудовому збереженому стані. Також безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання керма, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, автосвітло, камери 360, підігріви переднього ряду сидінь, режими руху та багато-багато інших крутих та зручних у використанні функцій. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв. Адреса в нас Грушевського, 15А. Придбати цього красення можна як за готівку, так і кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.